Всім привіт! На ваші прохання записала майстерклас, як зробити ось такі велетні соняшники своїми руками. Ці соняхи з самого початку було заплановано використовувати як декорації на виступ наших учнів на сцені.
Ці
І ще признаюсь чесно, що коли я запланувала робити ці соняхи, у мене було мінімум матеріалів, і купити їх в той момент не було де.
і Т.
Такі соняхи я зробила за кілька годин, тобто за один вечір. Для основи соняхів я використала італійський креп-папір щільністю 180 g.
Для спочатку грам.
Нарізала вздовж полоски і розділила на три.
3.
Оскільки учні мали тримати ці соняхи в руках, то я використала для тримача соняхів шпажки.
Шпки.
Шпажки, як бачите, в мене були найтовстіші, які я тільки знайшла в магазині. Розділяю їх на половину і далі буду їх скручувати між собою за допомогою скотчу. В принципі, коли я створюю ростові великі квіти, то я використовую завжди металопластикові труби. Але оскільки ці труби не з дешевих, то я вирішила зекономити матеріали і скористатися таким чином шпажками.
Але всього
Всього мені знадобилося на одну квіточку 5 шпажок, які, як ви вже бачили, я розділила на половину. Далі ми ці шпажки вирівнюємо і скручуємо за допомогою скотчу. Це я роблю скотчем не прозорим, а таким, який був у мене в той час вдома в наявності.
ручки.
Ручка-тримач для соняха готова. Тепер нам знадобиться папір для створення серединки для нашої квітки. Як бачите на відео, я використала різний папір, обгортковий, який використовують найчастіше при пакуванні посилок тощо, тобто те, що було в мене в наявності.
Яке?
Скручую таким чином, щоб сформувати каркас, серединку для нашого соняха. Якщо ж у ваших планах є зробити ростові соняхи, то вам знадобляться дві металопластикові труби.
Яха.
Одна коротка, ось як в мене ручка-тримач, друга довга, ширша, в яку має заходити вужча трубка в майбутньому і кріпитись до металевої підставки.
А
Це я вам такі розказую невеличкі лайфхаки, які, можливо, комусь знадобляться в майбутньому для створення ростових квітів. Це вже зовсім інша історія.
але квітів.
Зараз на відео ви спостерігаєте процес створення серединки для нашого соняха. Після того, як ми обклеїли серединку скотчем, відрізаємо квадрат із коричневого креп-паперу, робимо з нього круг, розтягуємо трішки, щоб зекономити папір, наносимо клей і по колу акуратно приклеюємо креп-папір до серединки.
Рух. Робимо
Це акуратно, так як силіконовий клей може обпекти пальці. І не хвилюйтеся, якщо виворітна сторона у вас вийде не дуже охайною. Пізніше ми це все закриємо зеленими листочками та чашолистиками.
стиками.
Стежимо за тим, щоб зовнішня сторона була гарненько розправлена. Розправляємо пальцями, як у мене на відео. Мені таких соняхів за пару годин потрібно було зробити 10 штук. І як бачите, я вже зробила всі 10 серединок.
Ось тут я їх тримаю в руках і милуюся ними. Це була така невеличка рекламна пауза. Переходимо до наступного етапу, до пелюсток.
До речі, забула сказати, що серединка нашого соняха вийшла десь на 15 см. Нагадую вам, що я це робила з підручних матеріалів із того, що було у мене на той час в наявності.
Сантиметрів.
Тепер переходимо до пелюсток. Коли я подивилася на всі ці пелюстки і на кількість соняхів, які потрібно було зробити, я зрозуміла, що в мене дуже мало матеріалів, тому довелося трішки економити.
Коли
Пелюстки я роблю висотою 8 см, а ширина кожної пелюстки десь 5 см. Накладаємо по 3-4 відрізки вздовж один на одний, вирівнюємо їх і далі складаємо наполовину. Не накладайте багато ярусів, тому що креп-папір він щільний і вам буде складно вирізати ножицями, це по-перше, а по-друге, пелюстки можуть вийти криві. Робимо ось таку форму, як в мене на відео, далі розкладаємо і за допомогою нігтів проводимо, робимо прожилки. Таким чином наш сонях набуває більшої реалістичності. Такі ж самі дії застосовуємо і до решти пелюсток. Далі переходимо до наклеювання. Для початку беремо нашу пелюстку, наносимо клей на нижню частину і підклеюємо під наш каркас, так як у мене на відео.
Якщо
Якщо ви все вірно зробили, то у вас на перший ярус має вміститися 9 або 10. Як бачите, одного яруса мені вийшло замало, тому я вирішила застосувати ще кілька ярусів.
як пелюсток.
Але оскільки в мене було дуже мало креп-паперу, то я скористалася звичайним гофрованим папером, який використовують дітки для творчості.
Але
На відміну від креп-паперу, він має невелику щільність, а отже не розтягується, тому будьте обережні, цей папір легко рватиметься.
на так як
І як ви бачите по відео, я зробила пелюстки другого ярусу трішки довшими, для того, щоб вони виднілися більше із першого ярусу, а ще для того, щоб в майбутньому квіти виглядали більшими та об'ємнішими.
пелюсток
Кожну пелюстку другого ряду я наклею між пелюстками першого ярусу. Наклеїли ми пелюсточки, і в нас вже два яруси є. І цього разу мені знову ж таки вийшли замалі квіти, щось їм бракувало, тому я не знаю, можливо, зробила помилку. Ви можете цього не робити, але я наклеїла ще й третій ярус, і оскільки у мене не було вже такого кольору паперу, тому я взяла трішки світліший.
Переходимо
Переходимо до декорування стебла. Для цього нам знадобиться смужка зеленого креп-паперу. Складаємо його вдвоє, ось так, як в мене на відео. І оця ширина має бути приблизно ширини нашого стебла, а довжина стебла має бути на 5 см приблизно довшою, ніж довжина нашої заготовки.
до Далі ми пальцями розтягуємо заготовку ось так, як в мене на відео, роблячи складочки.
Тепер на бокову частину наносимо трішки клею Робимо це із зовнішньої сторони і прикриваємо внутрішньою. Таким чином у нас виходить ось така трубочка із розтягнутою верхівкою.
Зараз ми приміряємо, щоб ви побачили, як це має виглядати. Ось так, от бачите? Ось так підгинаємо і пізніше будемо підклеювати. Але перед тим, як наклеїти цю трубочку на нашу заготовку, ми підклеїмо приблизно 7 зелених листочків до нашого соняху знизу.
Далі наносимо трішки клею на саме стебло і навколо біля листочків, щоб пізніше наклеїти нашу трубочку, яку ми підготували раніше. І далі дуже акуратно вдягаємо нашу трубочку, розправляючи верхню частину. Розправляємо кожен листочок та кожну пелюсточку, вбираємо від залишків клею, і наші чарівні квіти готові. Вам дякую за лайк, перегляд, коментарик та підписку. З вами була Love Stasiuk. Всім па-па!